Повільно йшли мовчазні до перону, пожитки бідні склавши до валіз. Ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз, І сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів, і все навкруг в осінньому полоні, лиш твій кісник червоних майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав. Але мене фантазія проворна несла галопом у ясні світи, а ти була, як мрія, неповторна, такою зроду не була ще ти. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить за усмішку і за пусті розмови. Я був школяр, хіба ж я вмів любить? І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі, і ти додому їдеш не одна. Він там стоїть, вартує чемодани, а ти ідеш зі мною на перон. І зустріч ця, приємна і неждана, нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені казати? Все, як тоді. А втім, різниця є, бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фойє.